Добрий вечір, наші красотулечки, добрий вечір, наші ріднулечки. Ми сьогодні з Квіточкою йдемо пішки. От сьогодні ми, знаєте, таке щось состояние, хочеться пройтися пішки. Тим більше, я вам обіцяла показати нашу красиву Яремчу і вашу вже і нашу. Ви знаєте, скільки людей з Запоріжжя, Херсон, Харків, Миколаїв, Київ і всі в Яремчі. І всі, знаєте, тако, як грибочки скрізь. Слухайте, до речі, дівчатка мене питали, чи тут є отелі з басейном. Звісно, є. Недалеко від нас дуже є великий отель. Дівчинка сьогодні проходила, в них басейни. Так, я хочу, хочете чани, це до Світульки, до Романа, жива вода. Хочете басейн. Коротше, одним словом, дивіться, ви ось до нас, коли приїжджаєте в Яремчу, не знаєте, де остановитися, ви приходьте, у нас буде бюро услуг по устройству житла. Ну, а що ні, ми вже Квіточка, I love you, що така, ну виключай ще другий ролик, Танюшка. Ми будемо по трудоустройству. О, слухайте, ну, люди по трудоустройству устраивают, а ми будемо, ну, нам треба вас красиво поселити. Он сьогодні дівчатки приїхали, де нам поселитися? Кажу, дивіться, смотря, що ви хочете. Дівчинка говорить, я хочу бути в центрі, пожалуйста, напроти отель. Ми відправили, вона приходить, каже, я вже і заселилася, все. Допустим, хто хоче, як Світулечка, от нам зараз, ну скільки нам, кілометра 3-4, да, Танюшка, йти? Ну, боже, гарно, гарно, гарно.
Да, гарно.
Ну, а що робити? Пройдемося, боже, тут ось площадка, возле нас санаторій, возле нас недалеко автостанція, це все в Яремчі, дівчатка мої. Ви знаєте, я хочу вам сказати, от, чесно, я все время буду повторятися, ніколи в житті я не могла собі повірити, що я полюблю відпочинок в горах. Тим більше, що відкрию магазин. Ну, я вам це кажу, як воно є, ну це дійсно. Я люблю сонце, лягла, задерла ці ноги. І так от, Танюшка, як та курка гриль крутиться, знаєш, ну, щоб загоріти, ото тонна, така, знаєш, така румяна, щоб була красива, а? Українська така жінка, знаєш, Танюшка? Ну, а що ні, дівчатка, слухайте, а що є некрасива жінка, є мужчини, які плохо дивляться, понімаєте? Открийте мої красунчики, як лазурєвий цвіток, подивіться на нас сказок, поцілуйте нас разок, понімаєте? А ще, знаєте, що хочете? От для жінки багато не потрібно. От дивіться, йдете без роботи. Та хоча б отак от, хорошо, всі три купили, ладно. Ну, також, щоб мені Сашуня приніс листя красиво супер, дав букет. Сказав, що ти так подивилась на мене? Ти знаєш, як я люблю ці листя там?
Да.
У мене я раніше в школі була, я в книжки сушила.
Колись збирали, да, ми теж сушили.
А коли подарили на день рождения рози, то вони у мене зо 5 років стояли. Спочатку на шкафу, в банки, бо вас не було на шкафу. А потім я теребила ці листочки і сушила. Серйозно? Ну, що я так от навіть прийшов би до мене з цим листям, ні, що я мені цвіти дарив? Навіть якщо таку прийшов без листя, я була б довольна. А що жінки треба? Мужчини ви мої люди. От зараз я уділю внимание точно вам, дивіться. Що жінки потрібно? Я вам кажу правду, як для мене. Ото буває, утром встаєш, подивишся, як на вовка, як на врага народа, та вже не хочеться не вставати нічого, вже хочеться піти ляпнути його один раз. Що не так, що ти приснилося, мій любий? А коли проснувся, каже, моя ти квіточка, моя ти голубка, все.
Жінка розтаяла. Бігом, поки ти лежиш, носочки принесла, футболочку принесла. А якщо гаркнув, узяти носки, як пальнула по ньому, то встав і пішов на да, ну, слухайте, ви знаєте, це життєві моменти. В житті буває все. Я ось зі своїм Сашунькою, коли сварюся, мене чує вся слободка. Серйозно. Слово за слово і гайда, пішла жара. І люди думають, що але до мене сусіди привикли, що я, напевно, трошки, мені треба виговоритися. Понимаєте? Я жінка, яка любить поговорити. А Сашуньку я говорю, такі, гу-гу. Да, я така криклива жінка, да. Ні, ну я неплохо, байдужа, байдужа жінка, хоча багато хто пише, подивись на себе. А що на мене дивитися? Вроді би нічого, байдуже, ну що? Що ти, покрутиться, Танюшка? Танюшка мені таку показує, диви. Вітуля, ти моя покрутилася? І я тако, а я йшла, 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 красоту знайшла. Ну що, моя мама і бабушка Вера Покойна любима, ти нас обаятельна, ви знаєте, для кожної мами, для кожної бабушки своя дитина, своя внучка, вона сама рідна, сама любима. Ви знаєте, хочу всім мамам, бабушкам, тьотям, дядям, папам побажати саме головне міцного здоров'я, перемоги, щоб закінчилася ця вже війна, щоб настала перемога. Я вилізу на ото дерево і пригну. На столі на привозі квіточки, я буду танцювати. Я кажу, буду, візьму циганів і циганочку зв'яжу. Хай мене потім з привоза виженуть. Так це буде, встанемо <laughs> під привозом, да? Чуєте? Мене в одну сторону вигнали, я з другої зайду, да, Танюшка? Знайшли, да, зайчик? Ого. О, Танюшка, слухай мене. Мені знаєш, що говорили? Говорять, що ви там Таню держите? Відпустіть, мол, да. Танюшка, як я тебе двома
А це що там, прив'язали чи що? Ні, мені тут, ні, тут прекрасно.
Я тебе двома руками держу.
Ні, ну як це мене держать? Ну це ну.
У нас ролик ти закінчується?
Щас уже фініш буде.
Давай, фініш, давай, I love you. Давай. Танюшка, ти знаєш, мені задали який вопрос. Що ви держите Танюшку там, хай їде додому до Костіка. Вона сумує. Танюшка, а ну йди, а ну розкажи мені.
Ні, не сумую я, яка природа, мені тут класно. Сумує вона, зачем? Чого? Що?
Ні, ти завтра скажи, що завтра Квіточка їде додому, мене лише плакати буду.
Ні. Не надо, я приїду.
<laughs>
Ні, ні, ніхто мене, ну це пишуть такі, кому нема що робити. Ні.
Танюшка пише, ні, ну чесно, дівчатка, ну як ви взагалі? А ну скажи, ні.
Ну, хто це мене може тримати? Жінка п'ятий десяток розміняла, мене тримають. Мене тримають діти і Костя. Все, хто мене більше може тримати?
Ну що, мол, що ти тут, а не в Одесі, знаєш, що таке.
Бо я хочу тут бути.
Я сьогодні взагалі від Квіточки удивилася.
У мене дві які мухи тут класні, в Одесі таких нема. <laughs> Всі
Кома. <laughs> От Квіточка ти моя. Да, Квітулечка, так, ти завтра їдеш і ти мене на 2 дня покидаєш, да?
Так, їду, їду до лапочки, я скучила, він мене то не жде, звісно, але я тихенько тайком думала, приїду.
Да, якраз ніхто не почує, не побачить.
Якраз ніхто не почує, не побачить.
Да, да, Квітулечка моя. Скажи мені, тобі взагалі нравится тут?
Да. Ти людям покажи, які гори.
Та вони, це я тут за щастя, люди добрі. Оті, що пишуть, то вони теж хочуть бути на моєму місці. Тут свіжий воздух.
Квіточка, задають вопрос, що я тебе не обіжаю в зарплаті.
Ні, ні. А щоб ще вони такі зарплати получали, то.
Ні, просто, знаєш, так буває обидно. Я думаю, боже, ну неужели я похожа на ту людину, яку може обіжати?
Ну, вони хочуть все знати, а вони багато не будуть знати, бо їм ніхто нічого не скаже. Що по мені видно, що я без зарплати?
Да.
Ну, по мені видно, що я без зарплати.
Так, Квіточка, ми все нібито, ага.
Я тих всіх, хто там щось нехороше пише, я всіх I love you, ангела-хранителя їм, і хай вони собі своїми мислями.
I love you. <laughs> Да. Ні, буває таке, знаєш, а що ви, квіточки, платите, що я кажу, ну давайте ми спитаємо Квіточку саму. Чи хоче вона, як ти мені сьогодні сказала, Світуля, я не хочу взагалі це уїжджати. Бо дійсно, ну, чесно, тут настільки, да, Танюшка?
Да. Ну, диви, чесно, я і мені треба ось малому передати передачу.
Да, ти... Ну, ми передамо віце передачу.
Костіному, да. Звідси передамо мову, а треба передати Костіному малому, напекти там. Ну, я мусю на 2 дня їхати. Та я потім знову приїду. Не переживайте за мою зарплату, не переживайте.
Да, люди не сплять, зайчик мій. Так, Квіточка, головне, що те все добре.
Хай сплять.
Так, я вам зараз покажу.
Ти покажи їм красоту цю.
Оці, Боже, диви листя, як падає, так красиво. Подивіться, мої хороші, оце ми йдемо пішки.
Свіжий воздух який.
Це ми доходимо, тут дуже багато, от ми зараз спустились трошки вниз, тут дуже-дуже багато ресторанів. Щоб ви знали, скільки тут людей є, це я вам навіть не можу передати. Дуже багато людей, таке небо.
Люди гроші платять, щоб сюди приїхати віддихнути, а мені таку благодать безплатно зробила. Безплатно, представ. Люди тисячі тут платять.
О, диви, навіть англічани.
А ще да.
Он,
Ну тут дуже багато народу, дуже магазин днем заходять, дуже багато.
зараз базарчик. Так, сюди піднімаємося, і дуже-дуже багато ресторанчиків. Дуже. Зараз ми йдемо через базарчик. Ще люди працюють, ще от люди працюють, працюють, і таке движення, от ми з вами йдемо. Машин взагалі дуже багато. Я ж кажу, життя починається після 6-ї години. Пожалуйста. Де б ви не остановилися, ну ви знаєте, Західна Україна, це і вишиваночки, сумочки, ну взагалі дуже, я не знаю.
Супермаркет
Супермаркет. Добрий день. Хочеться, що ти смієшся, Квіточка?
Свята, Світ, отим, що платить
А, диви, що вона каже, диви.
купи мені таку шапку йому, хай вони тут осядуть.
Стань, диви сюди.
От тут хай сядуть, я їм тако буду вгадати.
Іди сюди, іди сюди, Квіточка. Квіточка, <laughs> купити шапку тобі таку?
Да, ото мені таку шапку купи, і хай вони не переживають, хай посідають на рога і сидять там.
От так. Так, сюди дуже багато ресторанів, можна поїсти дуже-дуже вкусно і за нормальні ціни. Тут нема такого, що там з вас здирають шкуру. Тут нема такого. Подивіться, які гори. Тут що стоїть приїхати просто.
У нас беруть тараньку і до пиво п'ють.
<laughs>
Диви, яке пиво.
Я бачила, да.
Нашої тараньки.
Боже, яка красота, да, Танюшка? Це
Ти що? Свіжий воздух. А тут то зараз покажи їм оця річечка, оце де. Ну це, напевно, то, що ми там були, да,
Ми чуть далі, ми чуть далі йдемо. Пожалуйста, дика вишня, це дуже смачненько. Це ми йдемо з вами в живу воду. Ну, скільки тут, ну півгодинки, Танюшка, будемо йти.
Так, я рано йшла півгодини.
Ти сьогодні йшла пішки?
Я йшла пішки, я захотіла подивитися прямо цю красу.
Квітулечка.
Слухай.
Дивіться зверху, я вам зараз покажу. А це ми тут сиділи. Між прочим, дуже хороший ресторанчик. Ми тут сиділи. Це називається, підожди, біля пруда, да, вроде бы, Танюш? Над прудом. От так от, бачите, там дуже. По-перше, тут дуже вкусна кухня. От тут над прудом. Танюшка, ти приїдеш, підемо туди, добре? Отак.
Іди сюди.
Ми там і сиділи. От внизу ми сиділи там, дивіться. Ні, Танюшка, от над прутом, от. Вот ми тут сиділи.
Дівчатка побачили, прямо тішаться.
А я вчора дивилась. Так, ми дивимо на вас підписані.
Вони такі раді, правда, дівчатка?
Ми вчора дивилися, як Світулька сказала, сьогодні закриємося до темна і підемо гуляти.
<laughs> Красуньки ви мої. Удачі вам, дівчатка. Дівчатка, от над прутом ми тут сиділи, до речі. Я вам... Танюшка, ти коли приїдеш, ми підемо з тобою. Дівчатка, дуже смачна кухня і адекватні, нормальні ціни. Подивіться, ви сидите і дивитеся на оцю красоту.
Так, чотири.
Ви повірте, це дуже дорого стоїть. Взагалі, Яремча дуже-дуже красива. Дуже. От я вам кажу це правду. Подивіться, от ви сіли собі, взяли бокальчик вина і сидите. А возле водички воно взагалі хорошо.
Да, воздух, воздух, дуже багато людей приїжджає дихати.
Йдемо такою. Та дуже-дуже, да, людей багато. От така красота. Ми йдемо через міст. Хоч би цей телефон, Танюшка, не впав. Зараз ми дійдемо з вами до водопада і скрізь гори, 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 гори. Сьогодні така екскурсія в нас буде. Танюшка, я ще вчора сказала, що я хочу піти пішки.
Пройтися?
Да, так я хотіла ще вчора, знаєш, от я щось мені так захотілося подорожі в гори. Ти потім, коли приїдеш, уже я приїду, ми поїдемо обов'язково в гори, обов'язково. Звісно, движення дуже таке сильне. Квіточки ми так з тобою тьопаємо. Це під гору трошки наклончик, так, заборонена зона, туди не можна. Оце всі машини до водопаду. Це ми коли йдемо до живої води. Тут 3 кілометри, десь, да, Танюшка? 3 кілометри.
Ні, ну воно більше.
Більше 3 кілометрів. Ну ми ще півдороги не пройшли, да, з тобою?
Ні, де, ще півдороги нема.
Дивіться, скільки машин. Це всі приїжджають до пруда, дуже красивий. Там водопад такий красивий. Ну, ми ж з вами були, да, людей багато. Ми той раз теж, коли приїжджали до водопаду, що ти не пам'ятаєш, що ми де стали? Ми ще нижче, ніж ці машини стали.
Да, да,
Подивіться, скільки тут машин, дуже багато людей. Ну, Яремчі дуже багато. Я хочу вам сказати, що Яремча дуже розстроїлася, дуже сильно.
На покат йшла ще байдуже. А як на горку, то трошки вже, знаєш, ху-хе-ха.
Хорошо.
Байдуженько, ні, ну да. Від живої води до кілометра 3-4.
Хорошо, хай люди подивляться.
Ну, я хочу сказати, дуже багато машин. Не то, що тут зараз будемо проходити. Ми ж з вами були в прошлому разі, да, Квіточка?
Да.
Ми ходили з вами на водопад, дуже красиво. Ну, ми ще поїдемо. Тут є один водопад, Танюшка, дві акуратненько. Є один водопад, який їхати в Буковель, там треба лишити машину. Тут кілометра 2-3 йти, ну там, боже, така красота. Та взагалі, ну я не знаю, тут треба неділя, щоб, та яка неділя, місяць, щоб об'їздити всі міста красиві дуже, на гору поїхати. Ну, це теж взагалі дуже дорого стоїть. Там, ну, красота. Це просто даже вам, я ж кажу, я ніколи в житті не могла подумати, що мені полюбиться такий відпочинок. Ще пішки, пішки. Дивись, чуєш, як з поката байдуже ходила, як той колобок. А зараз тако трошки, головне, хорошо дихати.
Ну, зрання. Зрання побачиш.
Спортсмен. Що-що?
Зрання побачиш.
Ножки будуть боліти.
Будуть. Молода, здорова, чи ці ножки будуть боліти?
Так, мої, слухай, Танюшка, я за мужчин договорила, що жінки потрібно до кінця чи ні?
Ні.
Не договорила?
Ні.
Так що дивіться, любі мої мужчини. Я ж кажу, Танюшка, я от не то, що люблю мужчини, ну і жіночки теж. От що чоловіку приємно, да, коли він пішов з роботи, або ти стоїш, зустрічаєш, а він приходить, там мордяка надута, хочеться взяти ту каструлю борща, да, Танюшка, як мотнути його.
Та дорого, борщ 500 гривень, ще й на нього виляти не заслужив.
Але вже так. Але ти знаєш, я завжди говорила, ну, одним словом можна просто закопати і обідати. От я вам кажу правду, одним словом, багато не треба.
Да.
Просто буркнув і все, все настрій нема. А коли добрий ранок, як твої справи? Ти у мене така, знаєте, очаровательна байка, все, просто все, бальзам на душу, ти вже цвітеш і пахнеш, настрій на весь день. А коли утром встала, воно там буркає, все, йдеш на ту роботу, да ну йдеш, бо треба йти. Хоча я завжди казала, пішло воно все в баню. А потім таке, все, мій милий, буде добре, а ти буркай там ззаді далі. І він тобі днем дзвонить, а ти кажеш, а я зайнята. А я зайнята. Навчися говорити. І він все ввечері поняв. Приходиш і тебе вже зустрічає. Або з матюками, або з обіймами, як заслужиш вже. <laughs> Наше небо, так само і мужчині. Йому приємно так от проснувся, тебе обнімають, цілують. Він поки лежить, йому там спиночку поцілували. Що ти любиш, де їсти пити? А як стало на пурка, то знаєш що? Аж вухо зачесалося. Одним словом, жінок треба любити, жінок треба носити на руках, тому що ми красотки. Ну і ви, понятне діло, що. Але ми шийка, ви головка. Куди ми повернемо, туди ви, мої ласточки, і підете. Одним словом, я вас I love you. Дощик начався, а нам вже півдороги.
Та нам, да, нам ще гарно півдороги.
Ну що, йдемо якісь підтаки до дядька просто під зонтик. Боже, квіточка, дощ.
Нічого, так і йдемо, рішили.
А сонечко ждало мене сьогодні, квіточка?
Да. Ну, да.
Був дощ?
Ти знаєш, що все одно от був дощ тут, все одно люди тут ходять. От я думала, що не буде людей.
А сьогодні сонечко як виглянуло, Я глянула.
Ні, я маю в виду, що я приїхала.
Я ще зрання сказала, що Світулька вже їде.
Бо сонечко, да?
Сонечко, да? Да, диви, ну що, поганий день був сьогодні?
Ні, сьогодні хороший день. Сьогодні і по роботі був гарний день. Танюшка, а що, нема де нам заховатися?
Ні, ніде ми не ховаємося, ми йдемо додому і все.
Так, добрий вечір.
Чого це в чужі? А я рано йшла.
Є, дякувати Богу, є. Слава Богу, да. Я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день. Ви знаєте, за все. День лучше, день хуже. Нічого.
Люди ще адаптовуються.
Нічого, ви знаєте, дякувати Богу, що чесно, я не сподівалася. Я думала, буде трошки хуже. Ні, слава Богу. Гарного вечора, гарного вечора, да, гарного. Сюди ми переходимо дорогу до водопаду, тут дуже багато вже порозставилося, комплекси всякі. Це йти опять же до живої води. Сюди переходимо через дуже великий базарчик, базарчик називається Водопад. І ми собі там. Іди, квіточка моя. Квіточка. Ти хотіла танцювати?
Конечно, ти б не хотіла би так гарно.
Квіточка. Квітулька, ти от чудо.
Та дядько теж за мене танцює.
Торт танцює. Молодець, квіточка.
Може, він зі мною на одній волні.
Квіточка. Іди, волна, іди швидше, волна.
Може, він теж на
Зараз як ляне дощ, буде нам волна. Квіточка буде нам волна. Оба, дві. Квітулька. Молодець. Слухай, ти по-модному вже й танцюєш? Квіточка.
Ти що танцюєш, а зарплата мала?
Че? Ти що, гадюка, малу зарплату получила сьогодні?
Тож хай тішаться. Ні, гріх.
Ти сьогодні не хотіла взагалі зарплату брати, ту, що тобі дала.
Люди за Ну, люди за границею так не заробляють, як я то того була поцілювала.
Квіточка каже, багато. Ну, ми півпуті вже пройшли, ну ми ще йдемо, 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 а дорога не закінчується. Ну, я ще знаю, що якщо ми дійдемо до тунеля, і від тунеля там отаку рукою подати, але ще до тунеля треба дійти.
Кілометр.
Кілометр.
Від тунеля ще кілометр, каже, рукою подай.
Слухай, ну людей дорога, ну правда.
Да.
І дощик ішов, ішов, і просто побачив, що ми йдемо з квіточкою пішки, і подумав, не йди, дощик, не йди, не йди, ні, ну якщо що, ну прийшли би курити мокрі, да, квіточка? Так от дивися, як вона намокли, так от труханулася, голова висохла, да?
Перший раз чи що?
Да, квіточка моя, да. Слухай, цієї сумки нічого немає, але вона така тяжела, я тобі думаю, отако треба її нести.
Ой, ход.
Чуєш?
Ти ходу прибавила?
Да, да, моя квіточка. Тоже спинка моя, <laughs> щось, що ти хочеш? Годи не молоді, рішила провернутися, пройтися. Ну йди, 5 кілометрів. Давай, Света. Я б така, що я б вже десь сіла і сиділа. Спортсменка.
Я,
Наш. Так, за мужчин я говорила пішки, не нам.
я кажу, сідай на трасу, може хто підвезе.
Танюшка, мені кажется, що вони що прийшла з ума. Базаренко.
Ні, вони тебе знають по тіктокові, в живу воду завезуть.
Як дівчинка каже, да? Я знала, що ви будете йти.
Да, ці ж дівчатка, я каже, ми спеціально йдемо, що ви сказали, що будете йти.
Я хочу вам сказати, це ми такі трошки стали не що раніше. То раніше що, у мене тільки вдома був велосипед, ви що, навіть мотоцикла не було, про яку машину могла бути і цей. І все время ходила пішки, а на роз'їзд з мамою не ходила, я вчилась в Ананьєві, а в нас до роз'їзду, ну, наверно, як від центру, Танюшка, до живої води ще більше. І ми з мамою сумку, мама мене проводила, потім йшла сама назад. Електричка, сідала в електричку і теж, ой, пиляла добре, там у нас посадка, ліс, третя бригада. Ну, у нас село таке, перша, друга, третя, у нас дуже велике село, дуже-дуже. І таке красиве. Я хочу сказати, що Яремча теж дуже таке, вона длинна, длинна. І, знаєте, так от коли їдеш, така висока, висока, не видно. Але люди привичні. Бо там вони так, тут люди, звісно ж, по 120 років, по 110 років, тому що природа, розумієте?
Ти сьогодні понравиться, будемо щодня ходити рано і ввечері.
Тобі що, погода на тебе повлияла?
Ні, завтра теж рано йдемо пішки.
Танюшка, а назад ти уїдеш до Костіка, а я піду сама?
А за тобою хтось приїде.
Хто? Хто? Медведь з гори спуститься? Вон до дві, вже треба, Танюшка, переїхати.
Я скажу Любомиру, скажу, завезіть мені Світланку додому. Він тобі все покаже.
Ні, ми вже поїдемо машиною, бо, ой, знаєте, ні, пройтися треба, але <laughs> не завжди. Де то я хочу подивитися, де то починається міст уже.
Ні, ні, ще далеко.
Ну зачем це? Зараз ми тут на покатися, ми йдемо на спуск, Танюшка. Ми йдемо на спуск.
Ні,
Захотіла пройтися. Ні, ну я хотіла, я дійсно хотіла. Бо дивіться, які оці куточки, це якісь яблука в ту сторону. Це не яблучко, а свічки. Сторони це вон, бачиш?
Все хорошо. Всі Яремчі красиві.
І погода зараз, ну вже осінь, вже все, знаєте, осінь така.
Погода.
У мене тут два чемодана літніх вещей. Я от їхати машину тенько. Бо я, коли Альбінка, так, значить так, Танюшка завтра уїжджає, завтра я сама. Куди ти втекла так далеко?
Я тебе чую.
Альбінка, ти мене чуєш?
Да.
Альбінка приїжджає у вівторок, Альбінка завтра сідає. Приїжджає у вівторок, ми ночуємо, і все, утром поїдемо машину. Я хочу таке масла поміняти, того, знаєте, і приїду Каруцькою великою сюди, маленька Каруцька вже там. Там маленька така різа, ти що, я ще до неї не можу привикнути, Танюш. Я там собі кажу, я до газу, вона, ну я взагалі скоро, тому що коли я в городі, я ніколи не ганяю. Ну, я завжди така, знаєте, по трасі, да, коли я їду, допустим, я впевнена, що я можу їхати по трасі, я їду. Танюшка, А де той замок? Де той? Так, мої хороші, ну ми ще йдемо. <laughs> Ми ще.
Да. Ну, ми зараз доходимо до остановки, а потім вниз.
А потім уже байдуже, потім вниз, а потім ще на гору, на гору, да?
Да, да, а потім, да.
І буде жива вода. Ну нічого. Ось дивіться, бачите, джипи такі ось гори. Пожалуйста. О, диви, як у мене ось, диви. Міні-купер. Геть, як у мене, представляєш? То не мій случайно. Ні? А, ні, нам ще трошки треба йти до того мостика, де Київстар.
Да, нам ще треба йти, йти.
Міст Київстар. Ну, дивіться, тут отель на отелі, чесно. Тут прямо і з басейном, і з річками, і з смереками, з чим хочеш. Я хочу сказати, Яремча дуже сильно розстраюється, дуже-дуже-дуже. По-перше, чисто, красиво. І тут розвилочка така, що я ж кажу, це такий красивий коридорчик, звідки ви можете. Це серце, оце серце. Це саме серце. Да, тут теж. Та воно скрізь, ти розумієш? І саме головне.
Ще довго, що буде ще довго.
Угу.
25 кілометрів.
Так, це остановочка, диви, яка красива книжка.
Да?
Да?
Да, да, все.
Ми доходимо до моста, і тут ще чуть-чуть нам осталось, ще геть чуть-чуть. Тут я хочу сказати, що ти знаєш, Тань, тут, от я їхала у Франківськ, тут немає, от як у нас в селі, допустим, від села до села, там, от до Врадіївки 10 кілометрів, до Кривого там теж 10. А тут нема такого. Тут ти поняла, тут сразу от село за селом.
Село за селом.
Даже да, просто тільки табличка, таке-таке село. Тут нема, бачиш, такого, що от ми йдемо, небо таке красиве.
Ага.
Ой, Танюшка.
Ох, класно.
Спитаємо Рому, скільки кіло? Рома каже, приїхати за вами? Кажу, ні. Треба було хоч на півпуті, <laughs> щоб приїхати.
Не треба, пройдемося, нам тут уже недалеко. Рукою подати зараз. Може, зараз річечка буде ця, де от.
Наділа капюшон, сняла. Ми вже дійшли до живої води, от жива вода, вон до Танюшка вже видно. Танюшка, жива вода вже видно.
Чекай, бо я. Да.
І вітер виходять люди. А на цю сторону покажи річка.
Я бачу, жива.
Диви, яка красива річка. Ну, Танюшка, річка, покажи красиво. Ага. Пошли, зайчики. <laughs> Танюшка. Танюшка. Що таке? Ти що, пила чачу?
Чачу.
Так що, мої хорошенькі, ще от метрів 150 і ми вже в живої воді.
А тут уже герої.
Дощик накрапав, природа. Чуєш, це вже від возраста хрустить в спині. Чуєш? Коли 25, Світулька козочка опять, а коли 45, то балеринка, да?
Гопа, а затанцюй, гопа.
Танюшка, що ти така? Щас, ми зараз тобі що ми потанцюємо зараз.
Що, будемо танцювати?
Да.
Ну і правильно.
Бо скрипить у спині щось.
То що, хоче танцювати скрипить? Хоче танцювати скрипить?
Квіточка, я б уже наче прилягла б на цей бордюр.
Ні, ні, ще чуть-чуть, дотягни, ще чуть-чуть.
Ні, правда, от так смішно, знаєш, смішно, ну, чесно.
Ні, ну й ти є, що тут.
Танюшка, ти знаєш, ми говорили, ми навіть не замітили, що ми з тобою пішли. Ну, метрів 100 вже жива вода, все, вже жива вода.
Правильно? Да, да, жива водичка.
А диви, он до річка, річка.
А річечка яка.
Вот річка, вот смереки.
О, яка красота.
Тут живий камінь. І ти знаєш, жива вода, вона хоч знаходиться, да, от ми пройшли, ну, кілометра 4, я думаю, ми пройшли, да, Танюш?
Не знаю.
Ну, десь тако. І я хочу сказати, що, ну, от,
Завтра шагами рано заміряємо.
раз, два. Ти, як я стовби считаю, да, й дерева.
<laughs> Ну да, по стовбах теж по пів кілометра по кілометрові.
Приїжджайте в живу воду, приїжджайте в Яремчу, тут дуже крутий відпочинок. Чесно, ми вам тури організуємо, от до нас стоять хлопчики, вони возять куди ви захочете, ми вас відправимо. Тут дійсно круто, і остановитися можна, це дівчатки питають, чи треба бронювати. Дівчатка, понятно, що подзвонили, вам відповіли. I love you, да, квіточка? Так, мої хороші, ну що ми прийшли до живої води. Тут, як завжди, дійсно, у Роми дуже багато людей. І дівчатка, ну, от у Роми, я знаю, що бронюють дівчатка, тому що, ну, от навіть ми, Танюшка, думаю, вон до Світулькина каруцька стоїть. Я хочу сказати, що в Роми дуже багато людей, ну це насправді так і є. Ну, дійсно, жива вода, вона творить чудеса. Танюшка, ні, міняємося містами, значить, давай я буду задом, а ти передом. По-перше, ви знаєте, що он до дві вже палиться чан. Тут є два чана, тут є сауна, тут є басейна немає, тут є баня така, знаєте, щоб віничкам попаритися. І взагалі, дивіться, наверху вроді би траса. Ми спускаємося вниз і получаємо масу два, тому що ми йдемо і тут тихо і спокійно. По-перше, кожен номер виходить на смереки і на річку. Утром я в 6 часов прокидаюся, да, я відкриваю балкон, я просто наслаждаюся видом. По-друге, тут з крана ми миємося дійсно з джерельною живою водою. Я вам вже розказувала, мені набрехали, я набрехала. Коли я перший раз приїхала, жіночка мені говорила, що в неї була язва желудка, і вона рука. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, то, що кажуть мені, то я говорю і вам. А на самом деле я вже третій рік сюди їздю і в друге місце я не їду. Кожен любить свій відпочинок. Хто хоче приїхати в Яремчу, допустим, в живу воду, він йде сюди. Хто хоче приїхати в Яремчу, допустим, взяти собі апартаменти, в яких є басейн, це теж є. Тут теж є отелі, гостинці з басейнами. Навіть недалеко від нас дівчинка сьогодні приходила, говорить, приходьте до нас теж. У нас є басейн, є все. Одним словом, відпочинок, ну, як то кажуть, на любу суму. Хочете, допустим, я вважаю, що для мене що відпочинок? Допустим, я приїжджаю відпочивати. Мені, якщо жарко, щоб в номері був би кондиціонер, чиста постіль і був би душ. Для мене це найважливіше. Ну, для мене апартаменти це, ну, чесно, прийшла, переночувала і пішла, правильно? Ну, якщо ми приїжджаємо на відпочинок, ми ж приїжджаємо не в номері сидіти. Ну, хто як любить, це вже, знаєте, кожного своє бажання. Так що жива вода, Диви на це ролик. Ні, я хочу другий ролик, I love you туди.
Я кажу, що ми підкралися із-за кута.
Да, я розказую, я кажу, ви знаєте, сьогодні прийшла дівчинка, говорить, от у нас є отель, у нас є басейн. Я от розказую, що відпочивати, допустим, от що ти вибрала именно Живу воду? Ну, по-перше, я вам вже казала, мені подобається тут. Он вже для когось топиться чан. Хто хоче, допустим, такий тихий, спокійний відпочинок, це Жива вода. Хто хоче, бо, знаєте, в центрі, боже мій, тут отель на отель. Тут маса, маса.
Там маса, маса просто.
Хочете, я ж кажу, хто хоче там апартаменти, прямо, не знаю, з видами в гори. Пожалуйста, це все є в центрі, з басейном без.
І навіть є такі моменти, що з гіпсокартона все зроблено. Ну, дехто хоче такого, ну.
Ну, ви знаєте, А я хочу сказати, що у вас все зроблено з дерева.
Дехто придає.
І мені чим нравится, що я утром.
А я тобі даю цьому всьому.
<laughs> Все, все. <laughs> Тоже I love you. Давай.